Натхнення можна знайти навіть у прогнозі погоди. Друзі, всім привіт! Минулий ролик з аніме-анонсами переглянуло дуже багато людей, і я побачив, що тема вас дуже хвилює. Тому відразу почав записувати наступну частину. Анонсів на весну дуже багато, тому й вирішив розбити її на два епізоди. Тут хочу ще додати декілька багатообіцяючих новинок, а також розповісти, коли починаються продовження культових аніме, на мою думку, адже сам їх дуже очікую. Думаю, і ви також. Тому не буду трендіть, погнали, подивимось, що на нас вже чекає у квітні. Прем'єра аніме-адаптації манги Ханої Кун та Хвороба кохання від студії East Fish Studio відбудеться четвертого квітня. Хотару – шістнадцятирічна першокурсниця старшої школи, яка завжди неоднозначно ставилася до кохання, віддаючи перевагу активному життю зі своєю сім'єю та друзями. Тож, коли вона бачить свого однокласника Ханої Куна, який сидить на снігу після брудного публічного розриву, вона не думає про те, що, запропонувавши парасольку, він буде настільки схвильованим. Але коли наступного дня він запрошує її на побачення посеред класу, вона не може не відчути, що її життя ось-ось зміниться докорінно. З опису бачимо, що це претензія на серйозну романтику. Побачимо, головне, щоб не зіпсували черговим гаремником. Прем'єра третього сезону аніме «Коносуба» або «Хай буде благословенним цей прекрасний світ» відбудеться десятого квітня. Представляти Коносубу немає потреби, адже це культове аніме, яке я обожнюю. Воно було одним із перших, яке я подивився. Підігрівом для карколомного повернення був спін-офф про життя Мегумін, яскравої Лолі, яка опанувала найсильнішу магію вибуху. Але, як на мене, її одної було замало, щоб викликати ностальгічні класні почуття від цього аніме. Та й майже юрі жанр про одних дівчат чомусь не викликав у мене захоплення, тому надіюсь на яскраве продовження про Казуму. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Re:Monster» Переродження Монстр відбудеться четвертого квітня. Після смерті Томокі Каната відроджується слабким гобліном на ім'я Роу. Зберігши всі спогади свого колишнього життя, він надзвичайно швидко еволюціонує, стаючи сильнішими і одержуючи здібності того, кого з'їсть. Дії манги розгортаються в альтернативному світі, де виживають лише найпристосованіші. Чи може команда звичайних гоблінів стати його героями у вирі блискучих сюжетних поворотів нестандартного сценарію? Що ж, побачимо. Інсайдерська інформація каже мені, що це буде шикарний ісікай із крутим екшеном, але знову маємо стосунки а-ля прохідного гаремничку. Чи вплине це на головний сюжет або вигідно це підкреслить, я геть не знаю.
Маєш думку з приводу цього? Пиши в коментарі, що думаєш, адже це аніме претендує на кращий ісікай цього року. Хоча цій новинці потрібно буде конкурувати із таким велетнем, як Реінкарнація безробітнього. Друга частина другого сезону вже очікується сьомого квітня. Це ще один шедевр, який я обожнюю. Ідеальний ісекай, на мою думку. Про це аніме я можу балакати скільки завгодно, але не буду затримувати твій час. Можеш глянути мій огляд на це аніме. Посилання залишу тут. Треба буде класнути на віконце, яке ось ось з'явиться у верхньому кутку екрану. Прем'єра аніме-адаптації манги «Уперед, уперед, рейнджери Невдахо» від студії Yostar Pictures відбудеться все того ж сьомого квітня. Коли армія монстрів вторглася на землю тринадцять років тому, божественні рейнджери-дракони повстали, щоб зупинити їх. Оскільки війна триває, ці великі герої – остання надія людства. Вони щотижня знищували одного монстра. Однак одного разу монстр виявився не таким простим. Він повстав проти могутності рейнджерів-драконів і збирається знищити їх усіх зсередини. Не знаю, що це буде, але надіюсь, не тільки файтинг, але опис багатообіцяючий, тому буду дивитися. Ще прем'єра оригінального аніме Girls Band Cry від студії Toei Animation відбудеться п'ятого квітня. Здається, це претензія витіснути самітницю рокершу із аніме топів. Одну дівчину зрадили друзі, і вона не знає, що робити. Іншу покинули батьки, і вона намагається вижити в місті, перебиваючись підробітками. Цей світ постійно нас підводить, ніщо не йде за планом. Але ми хочемо чогось такого, що могло б нам продовжувати подобатись. Ми віримо, що є наше місце у світі, тому ми співаємо. Аніме явно натякає на наявність мюзиклу і розповідає про створення групи, а чи вийде в нього перевершити Bocchi the Rock? Ну, це треба вже дивитись. Авторам удачі! Ще пару аніме, на мій погляд, будуть достойні перегляду. Це жахастик «Таємничні зникнення» від студії Zero G відбудеться десятого квітня. Це історія маленької дружби і розставання протягом ряду дивних подій. Сучасний химерний романський стиль з пронизливим поєднанням дивацтва, дівчат і сексуальності. Повинно бути кріпово. І ще один ромком – історія про дідуся та бабусю, які повернулися до своєї молодості від студії Gecko, відбудеться сьомого квітня. Історія про Іне та Сьозу, двох пенсіонерів, яким вже далеко за вісімдесят, які однієї ночі таємничим чином повертаються у свої двадцятирічні тіла. Уявляю собі таку несподіванку. Я б першу добу не вилазив із ліжка. Ну, якщо ви розумієте, про що я. А вам, друзі, дякую за перегляд. Це всі найближчі новинки, які привернули мою увагу. Чекаєш ще якісь? Ділись назвою в коментарях, будемо дивитись разом і обговорювати. Також не забувай підписатися на мій канал і кавайну аніме спільноту в телеграмі, де я тусуюся. Посилання залишаю в описі під відео.